Коригування тарифів на оплату житла та встановлення податку на нерухоме майно. Нагадаємо, ці питання обговорювалися на громадських слуханнях. Саме тоді коломиянам мали нагоду висловити свої думки і пропозиції щодо цих питань. Тепер робити це вже запізно. Депутати, які зібралися на засіданні сесії Коломийської міської ради, вже прийняли рішення. Які, знає Надія Ніплюхіна.
Засідання сесії Коломийської міської ради розпочали гімном та молитвою. Далі депутати вносили свої пропозиції до порядку денного та, звісно, запити, на що традиційно відводиться 30 хвилин. Потім голова ТВК Дана Резнік розповіла про зміни в депутатському корпусі.
До нас в міську Коломийську виборчу комісію поступила заява від Островка Ярослава Андрійовича, депутата Всеукраїнського об'єднання партії «Батьківщини». Заява написана власноручно, принесена до нас. Ми розглядали на основі закону України про вибори, статті 80 і 81 першої частини. Вибори не проводяться в багатомандатному виборчому окрузі, а тільки підсувається людина, яка слідуюча по списку виборців. У списку виборців слідуючим Бартейчук Роман Юрійович.
Перше питання порядку денного – уточнення міського бюджету. Така необхідність виникла через поступлення державних субвенцій. Потім слово мала представник податкової. Оксана Жураківська розповіла про запровадження податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Це стосується людей, які живуть у квартирах площею понад 120 квадратних метрів та будинках понад 250 квадратних метрів.
Статтею 265 Податкового кодексу України передбачено такий місцевий податок. Органи місцевого самоврядування відповідно до статті 10 зобов'язані прийняти рішення про запровадження такого податку. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, пропонується запровадити з 1 січня 2012 року. Платниками цього податку є фізичні особи, юридичні особи та нерезиденти.
Потім присутні перейшли до болючого питання – коригування тарифів на житло. Нагадаємо, члени виконкому підтримали рішення житлоінфоцентру про таку дію. Але в сьогоднішніх умовах це важкий тягар на плечі коломиян, вважають деякі депутати. Тому вони просили колег відмінити рішення виконкому.
Рішення є від депутатської фракції «За зміни в Коломиї» політичної партії «Фронт змін». Наша політична партія «Фронт змін», наша депутатська фракція пропонує відмінити рішення виконавчого комітету Коломийської міської ради Івано-Франківської області від 29.06.2011 про коригування діючого тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій, затвердженого рішенням виконкому.
Проте тарифи обґрунтовані, вважає директор житлоінфоцентру Василь Михайлищук. І це не забаганка, а вимога часу.
Переглядаємо тариф тільки у трьох позиціях. Це є енергоносії, тобто паливно-мастильні матеріали, які зросли на 80%, Електроенергія, яка зросла на 50%, і мінімальна заробітна плата, яка зросла на 12,6%. Однокімнатна 30 метрів в середньому має 3,30, двохкімнатна 50 метрів 5,50, трьохкімнатна 70 метрів 7,70.
Якщо би ми діяли завжди відповідально, влада, завжди кожен рік, ми би ніколи не мали проблем. Таких, яких ми маємо сьогодні світлом. За рік 20 чи 30% це нормально? Ненормально. А газ 50%. Розумієте? І краща економічна ситуація ніколи не буде, бо наступне рішення буде ще жорсткіше. То кому ви хочете зробити? Популізм просто завалити підприємство чергове. Кожен депутат має бути відповідальний з того, що буде завтра через рік. Ви завтра не закінчите каденцію. Ви через рік будете депутатами, через два, через три. А наступний рік, якщо ви приймаєте це рішення, зміни коригування я не буду на виконкомі. Я буду ініціювати його на сесію міської ради. І валіть далі підприємство.
Рішення виконкому депутати не відмінили. За нього не проголосувала достатня кількість місцевих обранців.